Це що, блін, таке, а?
Венець мого творіння.
Дід побудував машину часу. Яку машину?
Шановні пасажири, наш лайнер Крашенка два рухається за маршрутом без проміжних зупинок.
Та санітарна зупинка ж буде?
Останній шанс попісяти ви просрали.
Ти нас побивати хочеш, чи що?
Я хочу вас врятувати. Це другий шанс для нашої країни. Не буде руїн, не буде страждань, а головне, головне, не буде війни.
Діду, а ну хоч раз в житті будуть нормальні канікули?
Хто у вас за князя? Володимир. Низький уклін Рюриковичам від забіяк. Овочей.